Всім привіт, пані бібліотекарки. Сьогодні читаємо книжку «Мама Му катається на санчатах написали Ю Томас Вісландери намалював Свен Норксвіт. Була зима. Корови стояли в хліві, у своїх стілах. Усі, крім мами Му. Вона не відходила від вікна і дивилася на двір. Хтось постукав у шибку. Му відчинила вікно. То прилетів ворон. Привіт, вороне, мовила вона, бачив дітей? «А тож!» – відповів Ворон, безліч разів. Вони катаються на санчатах, проводила далі мамаму. Му, як же їм весело. Ти тільки глянь. Господарева донька мчала швидше за вітер. Санчата перехилялися так, що сніг розлітався на всі біч Вона повертала їх то туди, то сюди і мало не наскочила на кілочок та вчасно схаменулася. А ось і горбочки її стали підкидати то вгору, то вниз і довгенько підкидало, але вона не впала. Ну й швидкість. А ондечки пеньок. Вона мало не наскочила на нього та вчасно звернула вбік. Санчата перекинулися. Вона випала з них і покотилася в сніг. Як же їй було весело? Вона так сміялася. Але ж вона випала із санчат, вигукнув ворон. Одна кригоче, додала мама му. Як тим дітям весело, му!» Кра, мовив ворон. Мені здається, вони більше лежать у снігу, ніж сидять на санчатах. Що ж тут веселого? Очевидно, так задумано, сказала мама. Му, щоб випадати й санчат та сміятися. Гаразд, але тоді навіщо їм санчата? спитав ворон. Можна просто лежати в снігу і сміятися, якщо це так весело. Ходімо туди, падьоренько мовила мама. Му. Куди? уточнив ворон. До дітей на пагарб, вороне. До дітей на пагорб, ворон наморщив лоба. Чого? Попросимо в них санчата. Думаю, нам їх дадуть. Господареві діти дуже добрі. Ворон спурхнув угору. Е ні, кра. крикнув він і похитав головою. Ніхто не змусить мене спускатися з парба на санчатах. Звісно, му, мовила мама. му. Та я вірю, що ми спустимося разом, тільки не разом з коровою. Мені треба додому. Ворон відчинив вікно. Він квапився і вже розправив крила, щоб летіти. Так, тобто ні, сказала мамаму. Я не подумала, мабуть, нічого не вийде. Не вийде? перепитав ворон і пустив крила. А тож, відповіла мамаму. На санчатах є кермо, але я не можу правувати, бо не маю рук. Та й ворони не катаються на санчатах. Не катаються, повторив ворон і обернувся до неї. Крім того, ти теж не вмієш правувати, сказала мамаму. Я не вмію? обурився ворон, підступив ближче і випростався. Безглузда затія, вороне, сказала мамаму. навіщо нам просити санчата? Адже ніхто з нас не може правувати. Ніхто з нас не зможе? Ворон випнув груди. Тоді відкашлявся. Ти що знаєш про перелітніх птахів, мамо? му Про перелітніх птахів? перепитала вона. Про соловейків, шпаків, ластів, оксайок. Чайок? Ну так, і ще про всяку там дрібноту, яка відлітає в теплі краї, коли в нас зима настає. Ти знаєш, чого ворони з ними не летять? Відповіла мама, -му. а чого? Щоб зимувати вдома і кататися на санчатах, відповів ворон. Ти ба? Му -му", мовила мама. -му. Тільки й того? Тільки й того, відповів Ворон. Я катався на санчатах, як був малий. Усі ворони каталися на санчатах день у день, щодня, цілу зиму. Я завжди сидів спереду й правував. Яке щастя, вороне, вигукнула мамаму. Тоді ти будеш правувати. Ворон спокійно відчинив вікно і вистрибнув на двір, а тоді показав крилом, куди йти. До пагорба, крикнув він і сягнистою ходою рушив далі. Добре, що господареві діти пішли додому. Ми можемо взяти їхні санчата, сказала мама. Му. Підпихати? перепитала мама. Му. А то ж!» Крикнув ворон, біжи і підпихай. Мені треба розігнатися. Спершу необхідно просто розігнатися. Біжи і підпихай, мерші. Мамі му це було нелегко. Ноги провалювалися в снігу і заважав живіт. Бігти й підпихати, сопіла вона, і як це робиться? Хай тобі, грець, корівчино!» – крикнув ворон та злетів і сенчат. Сідай на санчати, я покажу. Мамаму мостилася на санчата. Вони заскрипіли, але не розвалилися. Ось як треба бігти й підпихати, крикнув ворон. Він пхав з такою натугою, що аж почервонів. Санчата поїхали з паграба. Тримайся, корівонько, крикнув ворон їй услід. Ну й ну, мовила мамаму, я спускаюся на санчатах, і як воно в мене виходить. Ще й так швидко, я ж не вмію правувати. Шух. Вона наїхала на перший кілочок, що позначав звивисту дорогу для тих, хто катається на санчатах. Шух наїхала на другий. Шух наїхала ще на один. Шух І ще на один, І ще на один, і ще на один. Вона нікуди не звертала і наїжджала прямісінько на кілочки. Я вирівнюю з вивисту дорогу, крикнула мамаму. Аж тут почалися горбочки. Санчата затрясло, вони підстрибували не дуже високо й не дуже довго. А тоді, а тоді санчата застрягли глибоко в снігу і перекинулися. Мама му випала з них і покотилася, а коли перестала котитися, вже нагадувала величезну сніжку, з якої стирчали роги. Ворон підійшов до мами Му, яка лежала в снігу та сміялася. Схрестивши на грудях крила, ворон дивився на неї суворим поглядом. Ти позбивала всі кілочки, що позначали звивисту дорогу, сказав він. Усі до одного. Му, це було так здорово, тішилася мама Му. Санчата аж підстрибували на горбочках, вів далі ворон. Дивно, що вони вціліли. Найвеселіше було падати з них, мовила мама му. Під тобою утворилася глибока яма, сказав Ворон. Ти дуже гладка, мама му. Та ну, му, не погодилася вона. Не така я вже гладка. це сніг надто м'який. Ворон пострибав на пагарб. Тепер моя черга, крикнув він. Мамаму підвелася і заходилася тягти санчата на гору. У мене трохи замерз хвіст, сказала вона. Він волочився за санчатами по снігу. Коли катаєшся на санчатах, хвіст не потрібен, крикнув ворон. Тепер моя черга. Наступного разу я прив'яжу до санчат лижу, сказала мамаму. Аби було на що класти хвіст. Ворон стояв на пагорбі і репетував, Хочи мамаму, тягни санчата сюди. Я буду спускатися. Мама чвавала вгору і натужно сопіла. Тільки но вона вибралася на пагорб, ворон усівся на санчата. і підпихай, мамаму, крикнув він. Зараз побачиш, як треба спускатися з вивистою дорогою. Чудово, вороне! А ще побачиш, як я буду підстрибувати, мамаму. Я біжу і підпихай, вороне. Швидше бери розгін. Ворон мчав уперед. Тільки обминай пеньок, стиха мовила мамаму. повній швидкості. крикнув ворон. Він мчав дуже швидко. Він не збив жодного кілочка. Він звертав у бік і спускався так, що сніг розлітався в різнобіч. На бік. крикнув ворон. Знов на бік. І знов і знов на повній швидкості. Сніг у різнобіч. Чудова їзда вороне, неймовірно. Дивіться, я розставляю крила, я мчу, не тримаючись за кермо. Так, ще пак, я підвожуся, я стою на санчатах, ні, скажу точніше, я стою на лапи, а тепер дивіться на вороне, я лягаю, лягаю на живіт і мчу, а тепер ось що. Я просто не вірю своїм очам. Я лежу на спині і мчу, а ось і горбочок. Санчата підкидає високо в повітря, Ворон на мить втрачає над ними контроль і злітає вгору. Коли санчата приземляються, він знов на них сідає прямісінько на кермо. Я сиджу на кермі й правую, крикнув ворон. Ти так не зробиш, мамому. Ще краще. Крикнув Ворон. Я стою на кермі й правою, не тримаючись за нього. Я навіть не думав, що так умію. Неймовірно, я розвертаюся, я стою на кермі. Перехиляюся на бік і не падаю. Оце клас! Супер! Зараз я стою на кермі. Перехиляю, сенчата на бік і не падаю, заплющую очі і затуляю їх крилом. Дивовижно, швидко, швидко спускайся до пенька. Як весело мчати на синчатах? Пеньок? Який пе? Ти наскочив на пеньок, вороне, сказала мама. Му. Тебе підкинуло в повітря, і ти впав назад. Що ж, маму, стиха мовив ворон. Я забув злетіти. Як ти, вороне, ти забив собі зад? Ні. Відповів ворон та обмацав себе, не забив, але вдарився об сніг задом. Бідолашечка, ворон, сказала мама. Му. Ти забув злетіти. Дивно, що м'який сніг може бути таким твердим, запхінькав ворон. Мені треба додому. Тобі треба додому? перепитала мама. Му. Вже? Так, відповів Ворон. Мені далеко йти. Ти підеш пішки? Так. Стихо відповів ворон. Трішки болить зад, Мабуть, сьогодні я не зможу летіти. Піду додому і залізу в своє гніздо. Бувай, сказав ворон і побрюхав по снігу додому. Сьогодні ворону відвелося йти додому пішки, сказала мамаму. Та, здається, його це не засмутило. Напевне, йому сподобалося кататись на санчатах. Хоча спершу він трохи й бурчав. Як гарно мчати на санчатах! Як весело падати у сніг. Кінець. А ви любите кататися на санчатах? А падати в сніг? А ліпити сніговика, а грати в сніжки? Дякую всім за увагу. До зустрічі, до нових казок!